Дорогий друже, коли наші близькі воюють на передовій, наші серця наповнюються тривогою та страхом. Ми хвилюємось за їхню безпеку, боїмося їхніх поранень, навіть не можемо уявити втратити їх. У цих важких моментах нам необхідно знайти душевний спокій та силу. Біблія надає нам цінну мудрість та розраду, щоб ми могли знайти внутрішній мир та надію в цей важкий час. Довіра до Божого захисту. По-перше, ми можемо довіряти Божому захисту та благодаті. Псалом дев'яносто один є джерелом розради та надії. Псалом дев'яносто один, один, два говорить: той, хто живе під покровом Всевишнього, у тіні Всемогутнього перебуватиме. Скажу Господові: ти, пристановище моє та твердиня моя, Бог мій, на якого я покладаюся. Коли ми довіряємо Божому захисту, ми можемо спокійно доручити безпеку наших близьких Йому. Молитва та розрада. Молитва є мостом нашого спілкування з Богом. Через молитву ми можемо висловити всі наші тривоги, страхи та біль, шукаючи Його допомоги та розради. Послання до Филип'ян чотири, шість, сім навчає: не журіться ні про що, але в усьому, в молитві й проханні з подякою, відкривайте ваші бажання Богові. І мир Божий, що перевищує всяке розуміння, берегтиме серця ваші і думки ваші у Христі Ісусі. Коли ми довіряємо все Богу, Він дарує нам мир, що перевищує наше розуміння, допомагаючи нам пережити важкі часи. Присутність Бога. Божа присутність є найбільшою нашою розрадою. Незалежно від того, де ми знаходимося, незалежно від того, з якими труднощами ми стикаємося, Бог завжди з нами. У Ісаї сорок один, десять Бог обіцяє: не бійся, бо я з тобою, не жахайся, бо я, Бог твій. Я зміцню тебе, і допоможу тобі, і підтримую тебе правицею правди моєї. Ми можемо бути впевнені, що Бог поряд з нами, підтримує нас та дарує нам силу. Вічна надія. Коли ми стикаємося з страхом за можливі поранення чи смерть наших близьких, важливо пам'ятати про нашу вічну надію в Христі. В Івана чотирнадцять, один, три Ісус говорить учням: «Нехай не тривожиться серце ваше, вірте в Бога, і в мене вірте. В домі Отця мого осель багато, а коли б не так, я сказав би вам, я йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, знову прийду і заберу вас до себе, щоб і ви були там, де я». Навіть коли ми стикаємося з тінню смерті, ми можемо довіряти Божим обіцянкам, знаючи, що в ньому ми маємо вічне життя та надію.
Єдність та підтримка. У цей важкий час не ізолюйте себе. Шукайте підтримки та молитов від родини, друзів і церковної спільноти. Послання до Галатів шість, два навчає нас: носіть тягарі один одного, і таким чином виконаєте закон Христа. Через взаємну підтримку та молитву ми можемо знайти розраду та силу, щоб пройти через цей важкий шлях. Дорогий друже, хоча тривога за близьких на передовій є надзвичайно важкою, ми можемо знайти силу та розраду у Божому Слові. Через довіру до Божого захисту, молитву та розраду, відчуття Божої присутності, пам'ять про вічну надію та єдність і підтримку, ми можемо зберегти спокій та надію в цей важкий час. Нехай Бог дарує тобі силу та мир, охороняє твої думки та серце. Божого благословення тобі і Його присутності завжди. Амінь. Якщо ви переживаєте важкі часи через те, що ваші близькі на передовій, і потребуєте підтримки або молитви, будь ласка, клацніть посилання в WhatsApp у вікні вступного відео, зв'яжіться з нами, ми тут, щоб допомогти вам.